У новій каховці відбулося урочисте відкриття вже другого туристично-інвестиційного форуму, який зібрав у місті представників бізнесу, туроператорів, науковців та експертів. Висті, хто нам приїхав, вони приїхали нас послухати і посмотрети. Це сьогодні для нас, щоб ми з вами в такому робочому мозговому штурмі визначили, Что же нам нужно сделать всем? Чего нужно добавить? Каким образом нужно изменить наше мышление и понимание и отнестись как нужно к туризму? Не как игрушки, потому что до сих пор все относились как, извините за привязка к культуре, понимаете? Такая, которая никому не нужна и особо ничем не занимается. Так вот, чтобы мы сегодня поняли, что туризм – уникальное направление экономики, которое может, и я верю в то, что туризм станет тем драйвером, Катери патиня економіку Херсонської області і, в первочому Таврійського регіону на очень мощну висоту. Творення таврійського туристичного кластеру вже за два роки саме таку мету перед собою ставлять організатори. Саме туристичний форум має створити привабливий імідж поінформованості щодо курортів Херсонщини. Одязі дворайонами державними адміністраціями було надано близько 300 туристичних атракцій. три таких. Подієві заходи, історико-культурні об'єкти, об'єкти природно запобігного фонду, сучасні туристичні об'єкти. Серед них було обрано 30 фахівцями та експертами в сфері туризму, було обрано 32 два туристичних об'єктах. Оздоровлення, спорт, культура, економічний та зелений туризм все це ті напрямки, за якими сьогодні має розвиватися унікальна херсонська земля, особливо у сьогоднішніх економічно-політичних умовах. Вважаю, що першим шагом має бути комплексний шаг. Во-первых, должна бути розроблена грамотна програма розвитку Херсонщини як регіону. Невозможно йти без конкретного плану. І Цей план має три составляючі. Перша составляюча. Это развитие объектов туристических, возможно, нахождение новых ранее неизвестных для нас объектов, которые стоило бы включить в туристическую карту региона. Во-вторых, это развитие инфраструктуры. Должны нормально работать гостиницы, их должно быть в достаточном количестве. Должна быть ресторанная база, досуг. Это должно быть готово принимать туристов и привлекать их в том числе сюда приезжать просто отдохнуть. І третє це інфраструктура. Це одна із самых болезненных составляющих, поскольку она ресурсоємка і по времени требует больших достаточно інвестицій. Яскравим прикладом вдалого туристичного розвитку свого міста є робота дому марочних коняків Таврія. Підприємство і сьогодні вдало розвиває вікові традиції виноробства, які, звісно, позитивно впливають на економіку нової каховки та Херсонщини, в цілому. розробляє і внедряє ряд локальних місцевих програм. У нас і дегустаційні мероприятия, у нас є інфраструктура, яка дозволяє приймати гостей, обслуговувати їх. У нас є собственний музей который поддерживается за все время существования Таврії за що собственных средств предприятия, Таврія може стати одним із центрів великого туризму а Таврійський регіон може створити серйозне економічне підґрунтя для розвитку.